Благословіть, Владико.
Бог благословить усіх нас, нехай і нам допоможе.
Ви нещодавно побували на сході України, в тих місцях, де велися бої, де люди пережили ті жахіття, які, можливо, і, на щастя, там іншим українцям і не снилися. А ви стали свідком, на деякий час цієї всієї трагедії. Розкажіть, будь ласка, про цю поїздку, що ви побачили, що вразило?
Це була особлива поїздка справді. Я неодноразово бував на сході України, і, напевно, всі мої враження, вони будуть починатися з Харкова. Тому що в цьому місті ми зупинялися на ночівлю, і Харків я завжди пам'ятаю як містом, яке завжди було підсвіченим, таким красивим у вечірній час. Коли ми заїжджали в Харків, то не вірили, що це таке велике місто. Тому що він повністю в темряві, і навіть не розумієш, де ти проїжджаєш в конкретний момент, хоча я в загальному місті знаю. Далі ми поїхали через Ізюм. В Ізюмі ми заїхали у кафедральний собор Свято-Вознесенський, де поклонилися іконі Пресвятої Богородиці Піщанській. Ізюм – зруйноване місто. Не було часу, звичайно, більше проїхати, подивитися, тому що ми поспішали в Лавру, щоб встигнути все, враховуючи комендантську годину. Але навіть з того спілкування, яке було у нас з священниками, там, з людьми, які були в храмі, ми зрозуміли, що місто зруйноване. Люди тільки повертаються і починають влаштовувати своє життя. І ось наступний відрізок, який ми долали від Ізюма до Лаври, мене вразив повністю. Я ніколи не бачив такого. Всі села, які були раніше вздовж цієї дороги, вони зруйновані. Я не бачив жодної уцілілої домівки. Тобто це територія, яка непридатна зараз для життя. Там немає людей. І коли ми заїхали в село Богородичне, де був скит Лаври, зараз він також зруйнований, там не було жодної людини. І тільки голодні тварини бігали біля нас, просили, щоб ми їм дали щось поїсти. Мене це дуже вразило, і я досі перед очима тримаю ці кадри у своїй голові. Мені навіть хотілося спочатку сфотографувати чи зняти відео, але я потім зрозумів, що цього не потрібно робити. Ви знаєте, коли ми це все бачимо на фотографіях чи засобів масової інформації, це одне. А коли ти бачиш цю розруху, це руйнування на власні очі, це зовсім інше. Дай Бог, щоб ніколи такого в житті ніхто ніколи не побачив і ніколи більше такого не було. Але коли ми приїхали в Лавру, звичайно, зовсім інше відчуття. Лавра живе. Незважаючи на те, що Лавра зазнала руйнувань, але життя в ній продовжується.
Люди, монахи разом допомагаючи один одному у молитві, у праці, у підтримці один одного, продовжують своє життя, незважаючи на те, що вони пережили надзвичайно важкий період, надзвичайно важкий час. Це, як ми знаємо, було влітку, в літні місяці. Але сьогодні Лавра повернулася до повноцінного життя.
Ви приїхали в Лавру з допомогою гуманітарною. Це вже не перша допомога, яку доставили в Лавру з різних єпархій нашої церкви. Ви привезли з Київської єпархії 30 тонн, наскільки я знаю. Але крім допомоги, ви привезли ще слово духовної підтримки від нашого предстоятеля. Ми зараз стоїмо на тому ж місці, де було записано відеозвернення до братії намісника і насельників всіх біженців Святої обителі. Скажіть, будь ласка, чи відчувається оцей духовний зв'язок між лаврами з іншою частиною України, що ми за них переживаємо, молимося і співчуваємо їм?
Як ви вже сказали, дійсно багато єпархій нашої Української православної церкви направили свою допомогу в Святогірську лавру. Багато людей збирали по можливості, що мали, що могли, і передавали у святиню. Коли ми приїхали, то, звичайно, напевно, і це не головне було те, що ми привезли матеріальне. Ми привезли слова духовної підтримки від імені нашого предстоятеля. До речі, Блаженніший досить часто протягом останніх місяців згадував про лавру і переживав, і турбувався, і молився. Блаженніший – це така людина, яка мало говорить, але багато робить. І навіть ця робота його, така внутрішня, духовна, яка виражається у молитві, вона не всім помітна. Ми знаємо, що він молитвенник, але знаємо також і те, що у цій молитві завжди є місце для кожної людини, для кожного вірного чада нашої церкви. І особливо це місце було для лаври у ці надзвичайно важкі часи. Владика намісник з радістю нас зустрів, митрополит Арсеній, він, як завжди, у піднесеному настрої, духовно піднесеному настрої. І не скаже, що вони пережили таке страхіття, такий важкий час. І було, звичайно, для них, для намісника, для братії, великою підтримкою почути і слова Блаженнішого, і побачити нас, представників Київської єпархії, які прибули з благословення Блаженнішого, і відчути, що вони не залишені, вони не одні, незважаючи на те, у якому скрутному становищі вони б не знаходилися. Тому що вся Україна, вся наша церква, вона переживає один за одного. Якщо у нас біда в одній частині, то з усіх інших частин ми будемо допомагати для того, щоб люди відчули цю підтримку, яка є проявом нашої єдності у Христі, звичайно ж, духовної єдності, ну і єдності у допомозі один одному. Ми добрими справами цю єдність вкотре і вкотре свідчимо.
На щастя, зараз ми маємо звістки з Лаври, вже можемо безпосередньо спостерігати в них і на сайті, і в соцмережах. І чим далі, тим більше з'являється новин про те, що Лавра допомагає вже селам, людям, які знаходяться навколо неї.
Був скрутний час у Лаврі. Я владику запитав намісника митрополита Арсенія, кажу: владика, чи був такий час, коли ви мали нестачу у продуктах харчування? Він каже, був. Каже, у нас на набережній десь насілися гарбузи самі по собі. І ті гарбузи тільки почали достигати, вони ще були зеленими, але ми їх зривали і варили з них юшку. А каша у нас була, ми варили якусь кашу. І каже, так, ми тривалий час жили. Коли до нас не можна було добратися взагалі, тому що був такий час, півтори десь до 2 місяців, що не можна було в Лавру ніяк проїхати. Але потім волонтери перші пробили дорогу, потім духовенство, і потихеньку привозили все, хто що мав. Зараз, насправді, дійсно, Лавра вже забезпечена і для свого життя. На сьогоднішній день в Лаврі проживає 370 чоловік. Це враховуючи братію і тих переселенців, людей, які сховалися від жахіття війни у цій святині. Але є ще місто Святогірськ, яке також деокуповане, і сьогодні там залишилося проживати близько 5 сотень людей. Лавра допомагає і їм, ділиться тим, чим має. І в селах цих нещасних, побитих також залишилося десь, якісь люди залишилися. Звичайно, вони намагаються чи в місто якесь переїхати, де більш можна вижити в зимовий період, чи в Лавру прийти. І там вони обов'язково отримують допомогу. Тому Лавра, яка завжди була Святогірська лавра, яка була серцем Донбасу, такої духовної перлини Донбасу, вона сьогодні стала і безпосереднім таким серцем Святогірська і навколишніх населених пунктів. І наскільки це серце б'ється, так і продовжується життя, відроджується життя у цих скровавлених війною місцинах, місцевостях, населених пунктах і містах.
Ну, скільки часу ви там пробули?
3 години.
3 години. Угу. <laughs> Мало, звичайно. Але я впевнена, що владика Арсеній там і ті люди, з якими ви встигли поспілкуватися, розповіли якісь історії. Можливо, є якась особлива, що вам запала.
За весь цей час, поки лавра була під обстрілами, там фактично кожний день відбувалися чудеса. Напевно, одне з найбільших таких чудес, які владика розповів, це, власне, як преподобні врятували йому життя. Після вечірнього богослужіння владика-намісник прийшов оглянути храм і вже хотів повертатися у свої покої, але тут йому приходить думка, він вже наближається до дверей виходити, йому приходить думка: повернусь я до преподобних, до них, поклонюсь їм, приложусь, щоб завтра це зайняло менше часу. Буде зустріч, і тільки тоді до ікони Божої Матері вклонюся перед іконою, і далі почнеться богослужіння. Він повертається, поки прикладається до кожного преподобного з молитвою, і виходить. І тільки виходити, в цей час прилітає снаряд. І прилітає саме в те місце, куди він мав проходити. Тобто, якщо би преподобні його до себе не покликали, то можемо собі уявити, що би могло відбутися. Це таке явне чудо, яке ілюструє от все, що там відбувалося і продовжує відбуватися. Також пам'ятаю розповідь владики, прилетів снаряд в один з корпусів. І це було таке місце, яке небезпечне, щоб там люди йшли цей пожар тушити. І владика не благословив. Каже, не будемо ми тушити, як Бог дасть. А матушкам, які з скита переїхали в лавру, близько 30 монахинь, після того, як скит був зруйнований, дав благословення, щоб вони читали акафіст Божій Матері, іконі Божої Матері «Неопалима купина». Тільки монашки закінчили читати акафіст, вогонь сам собою потух. І таке, до речі, було двічі. Це ті приклади, які я добре запам'ятав. А ще такий владика завжди він, як би йому не було важко, він завжди любить пожартувати. Проходимо біля одного корпусу, він каже, бачите ці двері? А двері як новенькі, які вчора купили в магазині. Каже, ці двері вилітали вже 3 рази. Вони тільки вилетять від вибухової хвилі, ми їх знову поставимо на місце. Відремонтуємо, покрасимо, поставимо. Вони вилетять, ми знову їх ставимо на місце. Напевно, це нам ще раз підкреслює те, що наш народ нескорений. Наш народ має силу віри, силу молитви і надію на те, що світле майбутнє нас чекає попереду. Можна було опустити руки і нічого не робити. Але вони кожен раз, що могли, тому що в лаврі проживали чоловіки, які мали різні навички і вміли працювати і з деревом, і з металом. І вони тільки якісь були пошкодження, вони одразу приводили їх, наскільки могли це зробити в тих умовах, до нормального стану.
Ви побували в Лаврі 11 листопада. А так, це якраз був день такого ще одної особливої події – звільнення Херсону.
Так.
Скажіть, будь ласка, як сприйняли цю звістку там, як особисто для вас, ну, що це означало?
Я тут пригадаю слова, знову ж таки, великого митрополита Арсенія, який сказав, що наш народ страждає, ми страждаємо з ним. Наш народ радіє, і ми радіємо також з ним. Це була радість для нашого народу. Ми бачили відео тих людей, які там, у Херсоні, зустрічали Збройні Сили України. Ми бачили радість на їхніх обличчях. І, звичайно, коли така радість наповнює серця наших громадян України, ми не можемо мати якісь інші настрої. Ми також доєднуємося і долучаємося до цієї загальної радості з надією на те, що все це, яке не вкладається ні в які розуміння, ні в які рамки. Просто не вистачає слів для того, щоб описати жахіття, які відбуваються на нашій землі. Ми маємо надію і маємо віру, що разом силою нашої молитви, хоча вона, напевно, мала бути би ще сильнішою, силою нашої віри, хоча вона, напевно, також потребує більших зусиль, але ми дійдемо до того світлого майбутнього, яке нас очікує попереду, і будемо жити у вільній, незалежній Україні, яку ми всі любимо, на території якої ми народилися і на території якої ми також хочемо закінчити своє життя.
І наостанок, вже зовсім скоро почнеться Різдвяний піст. Це особливий час для милосердя. Можна сказати, що саме в Різдвяний піст називають також там часом милосердя. Що б ви побажали всім православним християнам, українцям?
Я хотів би побажати всім, щоб ми завжди пам'ятали про те, що кожен з нас покликаний боротися з собою. Ми сьогодні намагаємося знайти відповіді на багато питань, і у кожного ці відповіді різні. Але якщо ми будемо намагатися знайти відповіді кожен у собі, тоді ми зможемо і відповісти на більш загальні і широкі питання. Я хотів би, щоб усі ми працювали над собою, щоб ми боролися зі своїми внутрішніми недоліками, і нехай кожен потрудиться перед лицем Божим над тим, щоб стати краще, щоб ми викорінили з свого серця злобу і ненависть. Бо допоки вона буде жити там, ніколи не буде ні любові, ні прощення, ні взаєморозуміння. І для Господа ми не звільнимо місце у своєму серці. І, звичайно ж, у піст не забуваємо допомагати один одному, хто чим може, творити добрі справи, тому що через добрі справи реалізується наша віра. Ближній наш – це не тільки наш знайомий чи рідний, це кожна людина, яка зустрічається на нашому життєвому шляху. І чим ми можемо, тим повинні допомогти. Якщо не можемо матеріально, повинні допомогти словом, порадою, підтримкою. Але робити це щиро і від душі. Добро – це бумеранг. Якщо ми його відправляємо від серця до серця, то воно приходить і у наше життя.
Всім бажаю миру, добробуту, якнайшвидшого закінчення того кровопролиття, яке зараз є на нашій землі. Нехай Господь усім нам допомагає стати кращими. І за наші зусилля, по милості Божій, ми досягнемо і свята Різдва Христового, яке очікує у нас після закінчення Різдвяного посту, і досягнемо того світлого, духовного майбутнього, яке нехай очікує нас тут на землі, але саме головне у вічності, у Небесному Царстві.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.